Боже, які вони хочуть їсти. Які боже, диви, де палець сосе.
Надо отдохнуть от этой пищи.
Всім привіт, добрий вечір.
Всем здравствуйте. Ой-ой-ой. Что надо?
Що ти робиш?
Гуляю.
А куди йдеш?
В лес.
А ми ось підійшли до овечок. І головне, щоб вони нас не злякались і не втекли. Вони тебе вже бачать. Дивіться, це маленькі. Макс, не підходь.
Мамка и щипсят. Мамся и щипсятся. Угу. Чипсины козья повыпадали, да?
Ой, які смішні. А, і в то є двоє, диви.
Да, вот эти вот не такие пугливые.
Ага, не бояться.
Не боятся, просто сразу написали. Молодец. Це ти.
<laughs> Ні, це ти.
Бека. Чипсы.
Диви, як пасуться гарно. Е, куди?
І все.
Це, до речі, два баранчика, два хлопчика. Що розкажеш? А ну давай, спонтанно щось.
Та
Перше, що в голову прийшло.
був в мене пес, значить. В очі борзо дивився, а сам водночас всався. Не знаю, що згадалося, але згадалося.
Ну, згадалося. Перше, що згадалося. Напевне, подивився на овечку, яка робила то саме. Згадалося. Так?
Угу.
Так чи ні?
Так.
Погодка сьогодні просто very nice. Тепло.
Просто unbelievable. Просто incredible.
О, скільки нових слів.
Просто astonishing.
Як?
Astonishing.
Astonishing? Astonishing?
Да.
Я такого не чула. Отих три слова знала, а такого не чула. Що це, уроки англійської мови? <laughs> Ми зараз десь тут, може, в нас, в наш лісок, може трішки вперед, а тоді побачимо. І я хочу сьогодні зайти туди на ферму, якщо там буде відчинено, календули нарвати, посушити трохи.
Fascinating.
Це все переводиться як чудово.
Захватывающе.
Ага. Ти так ідеш і захватуєш ще?
Нет.
Да.
Пицца дивится.
<laughs> Також з двома.
Дивится пицца.
Ці лякливі. І також двоє малих. <laughs> Ну що, може трошки ще туди, чи вже туди йдемо? Давай чуть-чуть туди до першого будинку і назад. Ну і туди підемо наліво. Бо якось ще не хочеться заходити, якось так добре сьогодні на вулиці взагалі. Ожини он скільки вже тут з цього боку. Вон, бачите, пропускають. Там цей зупинився, пропускає. Хоча ми зійшли з дороги, все одно вони зупиняються. Ну і їдуть. Вирішили далі пройтися, дивіться там, що відбувається. Молоді бичечки тренуються.
Хотіли менше сьогодні пройтися, але така погода, знаєте, що взагалі не хочеться заходити в приміщення. То зараз дійдемо до маленьких теляток і ще там далі наступна ферма. А може ще й до заправки дійдемо. Та підемо назад. А зараз Максим пошуткує якось. Це я.
Gender equality.
<laughs> Що?
Это была шутка.
А в чому жарт?
Гендерное равенство. Тоже смешно.
Вони до нас біжать, дивіться, наші телята. <laughs> Кавси! Ота ряба біжить. Дивися, Макс. <laughs> Ой, я не можу. <laughs> У них точно їхній господар, фермер, добрий і позитивний, напевне, їх привчає до рук, тому що це, напевне, єдині телята, які так активно і швидко йдуть на контакт. Йдіть сюди. Кавси. Мень, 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 мень. Ну, йдіть сюди.
А вон здорова коровка.
Угу.
Які ж вони гарні, боже. О, ця серйозна корова, здорова. Ідіть сюди, йдіть. Ідіть, хороші. А, то молоденька ще вона. Рябенька, йди. Хто же ще з вас до нас підходив місяць тому? Ми якогось чорного чухали тут. Це таке красиве, оце так... такий розкрас у неї гарний. Чи в нього? Ну, хоч підійшли, хоч порадували нас. Ну, ми йдемо, ну ми ж не будемо тут стояти, поки ви до нас звикнете. Ну, ми пішли. Іди сюди, я тебе поглажу. Ти така красива будеш. Це коровка буде. Слухай, а це мені здається, що не та, що була той раз. У, у тої було ще коричневе щось.
Нет, это то самое.
Хіба?
Да, это реально то самое. Те же рожки и острые.
Що, та... Це бу... та сама двохкольорова?
Да.
А мені здається, що ні, і та більша була. І то, здається, взагалі бичок був.
Ні.
А ну я потім подивлюся по старих фотокартках чи відео і, по... і скажу. А ну зараз ми сфотографуємо оцю красуню. І потім я сюди вставлю. А ми пішли далі. Трішки показала вам краси ірландської природи. Оце цих я вам хотіла ще показати. Маленьких. Ну їх щось менше стало, чи то вони сплять. А, вон. Диви, вже побачили і мекають.
Диви, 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 диви. Минь, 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 минь. Ну що, прийдете чи ні? Щось бояться вони сьогодні.
Вместо собаки, да?
Отей руденький, манюсінький такий в кутку.
Да, тут совсем маленький.
А воно біжить, біжить, іде. Вуха більше, ніж теля. Ну, те манюсіньке таке. Минь, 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 минь. А йдуть, ідуть. Зграя.
Что, не наелись еще. Не отъелись.
Боже, прийшли. Прийшли манюсінькі. Які хороші. Які ж вони мали. А цей руденький взагалі манюсінький. Привіт, Боже, які вони хочуть їсти. Які тут, Боже, диви, де палець сосе. <laughs> Оцей маленький, боже, якесь воно манюсіньке. Да, а боже, яке худюсіньке. Подивіться, скільки теляток. Малесеньких. Покажу вам, які вони маленькі. Пока. Ну, це кайф просто. Згадую дитинство. І ти руденький, теж красивий. Чуєш, а їх стало менше. Тут іще сіренький був такий гарний. Дивіться, поприходили. Чуєш? Тут сіренький був колись. І ще пару, може, продали їх.
Сайт мак. Раз нема.
Телята маленькі.